Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Не можу не посміхатись, шановні радіослухачі і телеглядачі, тому що напроти мене сидить шановна мною людина, яку я знаю вже багато, не один десяток років, а яку знає Вінниця, як, я думаю, що років з десять це точно, як нашого Святого Миколая. Доброго усім дня з прийдешніми святами. Це проєкт «Рефлекторія». Як завжди, ми обговорюємо цікаві, нагальні, актуальні теми нашого життя і не можемо обійти, звісно, тему Дня Святого Миколая, тему Різдва. Цьогоріч, як ви знаєте, з минуло, з попередніх наших програм ми, наша єпархія вирішила святкувати двічі Різдво в такий своєрідний перехідний період. І не можемо обійти, як влаштувати, незважаючи на військовий стан, на військовий час, як все ж таки влаштувати нашим дітям, нашій малечі цікаві дні, цікаві святкування в цей період. Віктор Шемет, заступник директора Вінницького міського палацу мистецтв, відома людина, відома як Святий Миколай, який працює в ці дні в світлицях Святого Миколая, який радиться з малечою з нашою, як нам зробити світ кращим. Доброго дня!
Та, святом, любі українці. Цей складний, але все ж таки святковий час. Я дуже радий почути, побачити вас. Оце е, такі віршики, да, це такі я <laughs> віршики, ще, слава Богу, е, запам'ятовую, намагаюсь привітати і малечу, і дорослих, а е, свою, скажімо так, е, діяльність миколаївську я е, розпочав е, в пів восьмого ранку дев'ятнадцятого числа.
Це ви так розпочинаєте, так?
Мене запросили наші військові, щоб я на розводі їх привітав. І дуже просили, щоб я їм вручив подаруночки і обов'язково різочки.
Різочку обов'язково.
Обов'язково, да, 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 да.
Для, ми знаємо, здогадуємося для кого.
Різочкам вони були раді, і вони знають, як з ними працювати, вони пройшли навчання, в них є екіпі-, екіпіровка, <clears throat> все гаразд з нашими військовими. Я дуже радий всіх їх привітати з цими святами. І я маю велику надію, що така моя діяльність, вона також їх там надихає.
Обов'язково.
Да, вони знають, що тут їхні дітки, їхні родини, не дивлячись ні на що, все ж таки як, якось зможуть зустріти ці чудові, прекрасні різдвяні новорічні свята.
Це для них серйозна мотивація, Вікторе Михайловичу, погодьтеся, тому що вони, будучи там на передовій, вони, боронячи нашу, наш з вами спокій, вони мають бути впевнені, спокійні за те, що їхні діти тут так само в хорошому, гарному настрою. Знаєте, от яке ставлення взагалі-то у вас особисто, у вашого оточення Чи варто все ж таки в такі важкі періоди життя якось святкувати? Чи все ж таки треба забути про все?
Ну, ви дещо так вірно сказали, що е, е, якось святкувати. Звичайно, я вважаю, що ці всі помпезності, які були притаманні мирному часу, десь виправдані, звичайно, десь, може, і ні. Від них варто відмовитись, відмовитись якраз для того, щоб ці кошти, які там на це да, да, могли бути витрачені.
Могли б бути витрачені, да, на святкування.
Ми знаємо, щоб куди вони пішли і куди вони були спрямовані. <clears throat> Але свято, але оцей дух Різдва, так званий, він присутній, він має бути, тому що і в тому числі і з Божою допомогою ми переможемо цього страшного ворога.
А з вашого дитинства, пане Вікторе, як ви пам'ятаєте ж, я впевнений, що ви пам'ятаєте, як ви святкували ці дні, як ви, які традиції були у вашій родині? Тому що сьогодні ця місія, місія Святого Миколая, яку ви виконуєте, це, я не можу навіть сказати, що це роль, це дійсно якась благородна, цікава, казкова місія, місія така фантастична, і в той же час вона несе, знаєте, такі реальні відчуття добра, світла. От як воно відбилося з вашого дитинства на, на тому, що ви зараз виконуєте це?
Ну, знаєте, я нічого не можу сказати за своїх е, батьків, не дай Бог, е, поганого, але ми жили в такі часи, коли е, от якраз Різдво якось намагалися так... Е, ну, я, да, я, наприклад, не пам'ятаю у такому в дитинстві, щоб ми е, святвечір е, у нас був, а й потім е, Різдвяний ходили там до...
Обій, обійти, та?
Тоді було Новий рік. Оце було свято таке.
Офіційно прийняте, да, да, для всіх одне.
Да, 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 да. Я розумію, що дехто і на Новий рік не забував е- згадати, е- бо якраз так він попадав у нас між двадцять п'ятим числом і, і сьомим.
Ну да. І сьомим.
Да. Е, так, я навіть, навіть пам'ятаю, як мені було обідно дуже, коли е, я колись все ж таки ризикнув і пішов е, колядувати, е, да, пішов колядувати і то піди десь далі, щоб батьки не чули.
Колядувати. Угу.
Але е, Бог, і в тому числі і батьки, е, дали мені такий потужний голос, е, і я <laughs> почав, вони почули і е, мав що слухати, але е, я розумію, що це все робилося, ну, для того, десь, щоб десь мене може захистити, десь. Е, але от ні, ні, ніколи мої е, батьки, моя родина ніколи не засуджували тих, хто ці свята, да, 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 то, хто е, Так що дитинство, я не хочу сказати, що <laughs> я десь змарнував цьому.
Хто слідує традиціям, да. Да. Угу.
Е,
Але згодом це воно якось прийшло до вас, да, оце відчуття?
е, да, відчуття, знаєте, знову ж таки, е, колись я подивився дуже цікавий такий е, фільм, е, ну, американський, ну, та, так вже склалося, да.
Угу.
І там такий момент цікавий, як е, один, ну, такий скептик дуже великий, е, почув, що щось в нього на криші в ці дні там на... твориться, він вискочив, е, налякав Санта-Клауса, той впав і розбився. І да, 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 сумна історія, він його намагався там якось оживити, там, т, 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 і підняв, а в нього візиточка, він хотів е, ну, знати, хто це, що, да, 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 і поклав цю візиточку в кишеню.
Це сумна історія. Ну, з... да, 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 да. Угу.
І з ним <laughs> почались творитись дива. Він став товщати, він став округліший, в нього почала рости борода біла, посідів. Він, він не міг зрозуміти, що, що з ним таке трапило.
А він ставав Санта-Клаусом.
Да, він став, тому що там, знаєте, як в нас в цих договорах пишуть мілким таким шрифтом, було написано, що той, хто підніме цю візиточку, він бере на себе функції Санта-Клауса.
Да, да, да. Санта-Клаус.
Я нікого не налякав, нікого, але якось воно прийшло, і ну, я дякую долі, я дякую тим людям, які довірили, да, ви, ви, ви визначили, да.
Визначили, да, визначили вашу долю, вашу місію цю.
І, знаєте, от з кожним роком я все більше відчуваю те, що воно вже не так професійно, як сердечно, як духовно, як...
Відчуття вже такого прийшло, знаєте, да, такого, що ви все ж таки, це, да, це менше помпезності, як ви сказали, а більш душевного якогось приязного ставлення один до одного, тим більше в такий непростий час.
Так, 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 да.
Ви багато спілкуєтеся зараз з дітьми, у вас багато світлиць цих відкрито. Ну, я знаю, що розпочиналося з кінотеатру «Родина», потім з бібліотеки номер один. Взагалі-то, якщо ми подивимось по місту, по територіальній громаді, в яких містах, міс, місцях, верніше, ви сьогодні спілкуєтесь з нашими дітлахами?
Ну, знаєте, чесно кажучи, коли от ми думали, як, що, то були сумніви. Ну, ви розумієте, така ситуація, ну, невідомо як, що воно складеться, але все ж таки вирішили і керівництво, і ми якби підтримали, і десь і підштовхували, <laughs> що ми хочемо, нам, нам, нам треба для нас самих, тому що в ці дні, ну, потенціал наш, на жаль, <laughs> не має того вихлопу, якого е, нам, на, нам хотілося би.
Ну так. Зараз, в принципі, фактично роботи немає живої такої, як завжди, в палаці.
Ну да, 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 живої. Ви, <laughs> да, ми, та,
Ну да, були ж ялинки, були ці у наші зустрічі різдвяні.
ми, ми намагаємося щось там в онлайні робити, але оці очі, які ти бачиш, це ні з чим не, да, да, не порівняти.
Це живе спілкування з дітьми.
Ну, було вирішено от в такому форматі це зробити. Я так розумію, що це десь і е, з міркувань безпеки, ну, тому що важче мене вразити, коли я кожен день переміщаюся.
Мігрує.
Да, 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 да.
Мігрує.
Ну, та, та, так, так я собі <laughs> це думаю. Були визначені місця. Слава Богу, у нас така доволі широка мережа бібліотечна, клубна закладів. В ці от дні у нас додавались наші приєднані території. Так що я поїздив по місту. Це да, кожен день в два і три рази.
Тобто ви кожен день в різних місцях, так?
Ну, тут дев'ятнадцятого числа то я встиг оце військових привітати, потім кінотеатр «Родина», потім бібліотека, потім е, наш басейн відкритий, там були діти, е, спортсмени, пер, е, переселенці.
Угу.
Був я в нашому е, інституті реабілітації, де наші воїни поранені.
Поранені, так.
Я там, ну, так натхнення від них отримав, тому що той позитив у тих людей, які, ну, вони скажуть, ска, ска, да, борються за, за життя, вони чекають, коли їм виготовлять протези, щоб вони до них е, привикли.
Борються за життя, фактично, так. Угу. Звикали потроху, адаптувалися, так.
Да, да, але знаєте, коли е, я ходжу там, намагаюся якось ці такі болючі питання уникати, а там такий, е, ну, скажу юнак, але, напевно, життєва мудрість більша в нього, чим у мене, але він каже: о, Миколай, а ти чого мені нічого під подушку не, не положив? Я кажу, да, я зараз там щось, якісь солодощі. Ні, він каже, мені солодощів не треба. <laughs> Такий, ну, і ми, да, та,
Жартують, є, от, та, цей оптимізм, правда, Вікторе, цей, це натхнення, воно, воно рятує.
да, я не знаю, може там багато адреналіну, знаєте, да, да, але ж разом з тим їх там, так, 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 да, да, і, і я ж кажу, вони надихали, і ми там виступали е, з нашим хором міського палацу, ансамблем.
Да, ну, але разом з тим, вони рятуються. Вони рятуються гумором, вони рятуються таким позитивним ставленням.
І наші діточки там е, виступили. Звичайно, втриматись там е, сльози дуже важко, да, але ми намагалися.
Без сліз, да. Я розумію, я відчуваю.
Е, да, да.
Це подарунок від військових, я так розумію. Це військова, військовий капелюх Святого Миколая.
Так, да, да. Це, це, це вони мені сказали, е, якщо десь патруль бачите, зразу вдягайте, щоб ми знали, що це Да, да.
Жартують хлопці, молодці.
А закінчив я дев'ятнадцяте число в родині, у нас на Кореї. Проста собі родина, вони захотіли, щоб <laughs> Миколай в цей день привітав їхніх діточок. Це було десь вже восьма вечора, так що так, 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 да, да, да.
З онуками, з усіма зібралися, з братам, з братом, з його родиною.
Так що і поїхало, пішло по дві, дві бібліотеки, клуби.
Ну, слава Богу.
Був я на хуторах, був в Щітках, в Пирогова, центр міста, околиці.
Ну, ще роботи вистачає, я так розумію, це до початку січня у вас триває такий місіонерський такий, можна сказати, рух.
Да, да, да. Так, да, от завтра ще у нас бібліотека, потім такий невеличкий перерва, і третє, четверте, знову ж таки, і кінотеатр «Родина», і туристичний хаб наш.
Угу.
Так що, будь ласка, якщо слідкуйте, слідкуйте.
Багато дітей внутрішньо переміщених осіб сьогодні вас відвідують. Ви якось відчуваєте оцей, цих дітей? І наскільки от ми сьогодні можемо сказати, Вікторе, що наші діти, вони виявляють патріотичну позицію, що вони сьогодні а, трошки інші, ніж раніше?
Е, проблемне питання, розумієте? Е, це не, <laughs> не такого ефіру, е, їх видно. Вони діти переміщені, вони від тих дітей, які тут вінничани, ну, відрізняються.
Вони трошки відрізняються, вони скуті, напевно, трошки, да.
І вони, вони, вони трошки, трошки інші. Е, От, наприклад, я був в одному е, місці, де мені сказали, що не питайте в них, з якого вони...
Угу. От я ж чому і питаю, да.
Да, да, але...
Щоб, щоб це тонка така матерія, щоб її не зачепити.
Так, да, да. <laughs> Але вони як підходять, вони зразу кажуть, я Вася Петров, місто Донецьк, слава Україні.
<laughs> Молодець.
<laughs> Да, я не знаю, в дитячих воно щиро було сказано. Напевно, там десь батьки підказують, десь хтось якийсь має там інший інтерес. Ну, я ж кажу, ну, то те, що ці діти щиріші, чим дорослі, це однозначно. З ними треба працювати, з ними <laughs> треба і, і обов'язково від них ми дочекаємося результату.
Тих налаштовувати.
Тому що важко, дійсно. Я ніколи не буду засуджувати цих людей. Те, що там відбувається, воно страшно, звідти треба було тікати. Дуже добре, що вони знайшли, знайшли тут прихисток, але от адаптація до наших умов в когось проходить легко, в когось важко, а хтось так і не адаптується.
Що вони тут у нас, так.
І тому оця, знаєте, така обіда незрозуміло на що.
Ми, ми знаємо, хто ворог, а чому обіжатися на тих, хто вас приймає там.
Ну, різні люди бувають, різні ситуації, да, я згоден, да.
Чи... Так, да, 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 да. І
Але все ж таки оце внутрішнє напруження, воно впливає на них, так, воно присутнє.
присутні. Но, но діти, оце, ну, вони щирі, вони відкриті, і вони от ту енергетику, яку ти їм закладеш, вони її відчувають, і я думаю, що за цими дітьми майбутнє, да, з ними треба працювати.
Майбутнє. Не плутають часом з Дідом Морозом? Взагалі, як ви ставитесь от до, до того, що ми поступово відходимо від цих пострадянських, цієї пострадянської спадщини, що от ми зараз є в суспільстві дискусія про те, що святкувати все ж таки Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня, те, що притаманне Європі і всьому світі, що все ж таки Різдво має бути перед Новим роком. І цей відхід від старих канонів, від радянських канонів, все ж таки Дід Мороз відходить вже в минуле, і до нас приходить Святий Миколай.
Не знаю я, ви розумієте, я, мені кажуть, що це було придумано при Радянському Союзі, оцей Дід Мороз.
Ну, це як альтернатива Санта-Клаусу, про якого ви згадали.
Да, е, да. Я не знаю. Я знаю, що в мене є старший брат, і він в цьому місці якраз був головним Дідом Морозом.
Ну, я пам'ятаю. Це було, це важко не запам'ятати.
Да, да. І оця резиденція Діда Мороза, да, по, поч...
Я пам'ятаю, да. Ще це років з десять тому було. Більше навіть, да, трошки.
більше вже, да, да, почалася з нього. І я вважаю, що не зовсім доречно, да, доречно от казати, все, ти не потрібен, бо, бо ти Дід Мороз.
Проти, протиставляти.
Це все такий еволюційний момент, його треба пройти. Якщо воно не буде сприйматися, воно не буде сприйматися. Але якщо буде запит на таке, то, ну, значить, воно має...
Ну, ваше особисте ставлення. От я знаю, що ви людина прогресивна в цьому плані.
Я дуже люблю свого брата, тому я, я да.
Я зрозумів. Не, не будете відповідати на провокації.
Е, ні, ні, будь, будь ласка.
<laughs> Я жартую.
То я кажу, це має пройти якийсь еволюційний шлях. Але я маю сказати, що порівняно от, навіть з минулим роком і з цим роком радикально е, не чути, от як питаєшся, це, а ви знаєте, діточки, хто я такий?
Угу.
Обов'язково хтось знайдеться, хто скаже, а, Дід Мороз.
Дід Мороз, ну зрозумів.
Обов'язково, да. І я там починаю це все розповідати. В цьому році, мені здається, жодного разу такого не було. Звичайно, це наслідки того, що відбувається в нашій державі. Звичайно, не хотілося б, щоб воно так відбувалося.
Що саме, да, саме від таких джерел, так.
Так, так, да. Але ситуація така, так воно є, і я думаю, що, знаєте, просто не хочеться, щоб е, все ж таки хтось десь хотів е, Діда Мороза. Е, я кажу своєму брату Шурко, ти Дід Мороз в екзилі.
Е, да, щоб це якимось там підпільними шляхами. Ну, ну є таке бажання. Дід же ж Мороз, він не ходить на собі червоні зірки не, не малює. Він, да, да, він працює, він веселіший, чим е, Миколай, тому що Миколай – це така поважна людина, яка все ж таки, і коли я побачив е, десь недавно по, по телебаченню, що Миколай бігає, танцює, мене це трошки е, шокувало.
Він працює.
Хоча, теж таки, пройде час, ми побачимо як.
Ми побачимо. Ми щиро дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що ви несете дітям радість, ви несете дорослим радість, ви спілкуєтесь з військовими, і сьогодні своєю роботою ви даєте їм натхнення і впевненість в тому, що їхні, їхні діти в хорошому настрої, в хорошій аурі. У вас є десять секунд, щоб привітати наших, нашу громаду.
десять секунд. Е, дорогі друзі, з Різдвом, з Різдвом і двадцять, з двадцять п'ятого по сьоме святкуйте, святкуйте, любіть своїх дітей, даруйте їм подарунки, щастя. Ну, а всім, всім, звичайно, перемоги, миру, злагоди, натхнення, добра.
І вам навзаєм, пане Вікторе, це був Віктор Шемет, заслужений або народний святий Миколай нашої Вінницької територіальної громади, заступник директора Вінницького міського палацу мистецтв. А ще є час до четвертого січня включно. Будь ласка, ви можете приходити на різні локації міста Вінниці, приводити своїх дітлахів, свою малечу і знайомитися зі Святим Миколаєм, отримувати заряд позитивної енергії заради нашої перемоги. Вірте в себе, вірте в Україну, в Збройні Сили. До зустрічі.
І слухайте радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем.
Дякую. Це була соціальна реклама. До зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.